Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. Воно реальне, воно існує лише за один подих від звичного місця і часопростору, коли ти знаходиш час, щоб уповільнити темп і вдихнути глибше. Це містичний вибір. Цим лісом тебе проведе енергія, яка точно відповідає тому, що саме зараз тобі потрібно. Сьогоднішня медитація поведе тебе до древнього дуба. Щоб почати подорож, зроби глибокий вдих, видих, розслабся, відчуй, як твоє тіло поступово стає м'якшим з кожним видихом. Кожен звук, який ти чуєш, приносить відчуття глибокого спокою. Це добре. Тепер уяви, що ти йдеш лісом, ступаючи м'яко. У деревах, грибах, моху, листях, водах і каменях є свідомість. Цей ліс живий. Поки ти продовжуєш свій шлях, ти починаєш чути глибокий, дзвінкий голос древнього дуба. Коли дух великого дуба говорить, весь ліс завмирає і слухає. Хоча ти можеш не усвідомлювати цього, потужні і глибокі послання проникають в твою душу навіть зараз, і ти відчуваєш їх у глибині свого єства. Уяви, що ти наближаєшся до цього древнього дерева. Ти простягаєш руку і ніжно торкаєшся його кори. Відчуваєш, як вона гуде. Вібрації дерева поступово передаються в тебе. Зараз ти відчуваєш його силу і разом з цим помічаєш двері в дереві. Мить, і вони відчиняються. І з них виринає тепле золотаве світло. Це світло, яке приваблює фей, що починають збиратися навколо нього. Ти стоїш осторонь, спостерігаючи за тим, як світло розливається по лісі і заповнює весь простір навколо. В давнину вважалося, що мудрі й досвідчені люди могли відкривати двері в інші виміри через древній дуб. Ти знаєш, що тебе запросили. Настав час зробити крок вперед і перетнути поріг. Коли ти це робиш, твоє тіло починає змінюватись, трансформуватись у дерево. Тепер ти є древнім дубом. Я помовчу, поки ти з'єднуєшся з духом древнього дуба.
Що дух древнього духа хоче передати тобі? Яке послання він ховає в глибині свого єства? Відчуй корені, відчуй гілки, відчуй безмежну мудрість та силу, що наповнює тебе в цей момент. Простір навколо наповнюється енергією, і ти усвідомлюєш, що з кожним подихом ти поглинаєш мудрість лісу. Ти частина цього величезного циклу життя. І з цього моменту ти можеш направити свою силу на підтримку інших або на пошук нових шляхів у своєму житті. Слухай тихо, що ліс шепоче, і довіряй цьому голосу. Дух древнього лісу хоче, щоб тобі було відомо. Мудрість, сила, глибока вкоріненість і непохитність – це те, що в тебе є. Там, де ти є. Твої сильні сторони – це важливо. Говорити свою правду – це важливо. Звертатись до внутрішньої сили, джерела енергії всередині себе – важливо. Це дерево – символ витривалості, містичної мудрості, відваги та благородства. Справжня сила – це бути чесним, не приховуючи і не пояснюючи зайвого. Вірність собі, навіть коли здається, що всі навколо проти тебе. Це твоя істинна сила. Твоя правда – це шлях до правильного напрямку. Мрія, що здавалася недосяжною, стає реальною. Сила досягати цілей є в тобі. І допомога з містичних світів уже поруч.
Внутрішня сила, віра в себе, знання, що все гаразд. Це те, що наповнює тебе в цей момент. Містичний ліс благословляє тебе зараз і на всі дні твого життя. Пам'ятай, ліс зовсім поруч. Нехай буде так. І так воно є.